А чого ми не досліджуємо родоводи відомих українців? Нам періодично це закидують. Друзі, якось так сталося, що в дуже багатьох відомих українців немає нащадків. Я навіть розумію, як це сталося. Це швидше за все завдяки совітам, які познищували ті сім'ї і нащадків в них немає. І, відповідно, немає клієнтів з цих сімей, які би змогли замовити дослідження родоводу і оплатити саме дослідження. Якщо ж робота не оплачується, за який рахунок ми будемо її робити? Дослідження родоводу – тривалий, трудоємкий процес. Я би, може, і з радістю займався цим, але моя сім'я хоче їсти, і всі мої працівники, вони хочуть отримувати заробітну плату, тому якось не виходить нам досліджувати просто дослідження відомих українців. Ну, наприклад, зараз ось Самійла Івановича Самуся дослідили родовід, відомий українець, дуже відомий. І тому що знайшовся його нащадок, який цим заморочився, який вклав немалу суму грошей, не буду казати яку, але ми дослідили родовід так дуже ємко, дуже глибоко. Але зараз виникла ідея, можливо, створити фонд дослідження відомих українців. Я не знаю, наскільки це актуально, зважаючи на те, що, наприклад, я всі свої благодійні кошти відправляю на Збройні Сили України. Тому думаю, що актуальніше зараз підтримати саме наші Збройні Сили, перемогти ворога, а тоді створимо фонд дослідження родоводів відомих українців, і я сам туди буду донатити частину своїх благодійних коштів і буду запрошувати вас. А на дослідження родоводу яких українців готові задонатити ви і яку суму? Пишіть в коментарях. Ну або, можливо, серед наших підписників є людина, яка не готова скидати на Збройні Сили України з тих чи інших причин, але хоче задонатити там 3-5 тисяч доларів на дослідження родоводу відомого українця. Пишіть в коментарях чи зв'язуйтесь з нами, з вас донат і назва якого українця ви би хотіли дослідити, з нас же ж дослідження родоводу, толкове дослідження родоводу і оприлюднення цього дослідження на розгляд всіх українців. Ну або тільки для вас, якщо, звісно, це буде вимога донатора.